Дякую вам велике. Ви не уявляєте, як мене виручили. Ой, здоров'я тобі, дорогенька. Ага. Тобто якась дівка з паралельної реальності випадково потрапила у нашу реальність, навела тут шуму, зникла, а потім якісь аноніми викрали Коралію, Ізабелу, а також забрали фотку тієї дівахи з її подругою. Щось типу того. І ти хочеш відправити письмо у другу реальність знайомій? Так, а що ще робити? Як ми можемо дізнатися, куди ділись Коралія та Іза? Ми ж не детективи. Я зрозуміла тебе. Тоді давай спробуємо провести цей ритуал. Читай. Доміне манджер пор. Масарі кордіату. В нас? У нас вийшло? Можливо, вийшло, а можливо, лист застряг у міжреалістичному просторовому за часовому континуумі. У чому? У чому? Неважливо, все одно це лише припущення. Будемо сподіватися, що ваша подружка отримала лист. Чи те, що вона хоча б існує. Агов, ти що, не віриш мені? Вона справжня. Я то вірю тобі, але ти ж сама розумієш, як звучить ця історія. Чого встали, як вкопані? Що це за лист? Ми не знаємо, він з'явився тут буквально дві хвилини тому, а до цього твоя махіна безперервно свистіла та видавала дивні звуки. Діса, це я. Діса, це я, Сфіра. Я сподіваюся, що ти побачиш цей лист і поставишся до нього серйозно. Після того, як ти пішла, все було добре. Ми навіть почали зустрічатись з Коралією і строїти плани на майбутнє. Але буквально через дві неділі до нас у будинок увірвались незнайомці, які викрали Коралію та Ізабелу. Я не змогла нічого зробити, тому, як я зрозуміла, мені вкололи снодійне і залишили в цьому будинку одну. Думаю, що ці люди прийшли по тебе, тому що фото тебе і твоєї подружки Лін зникло. Будь ласка, допоможи знайти моїх близьких. Усе життя тобі буду винна. Що? Яка ще Сфіра, яка Коралія? Ти жартуєш, я ж тобі про них розповідала. Ми за цією розмовою години три просиділи. О, це ті герої міжреалістичного роману Дісе. Точніше цю історію не назвеш. Помовчте. Хм, і що ти будеш робити, Діс? Знову повернешся туди? Повернусь, і ви підете зі мною. Що? Ну ж ні, я занадто молодий для таких подорожей. Я не піду сама, це небезпечно. Чи ви хочете, щоб я там подохла?
Ні, звісно, як ти могла так подумати? Ну ось, тоді давай проводити ритуал.